Доброго вечора.
Місце себе. Водій, вам допомога потрібна?
Прошу.
Я не до вас звертаюся. Вам допомога потрібна?
Прошу?
Кажу, вам допомога потрібна? Юридична? Безкоштовна?
Ну, в принципі, не помішало б.
За що вас зупинили?
Просто так.
Просто так? А що вимагають?
Да, хочуть на експертизу вести, я не знаю.
На експертизу. Зараз ми поговоримо з інспектором. Ви на якій машині?
Ну, я.
На цій, так?
Так.
<coughs> Шановний інспектор, кого ви хочете вести на експертизу?
Відійдіть, будь ласка, з проїжджої частини.
Я не переходжу дорогу.
Що ви відійдіть з проїжджої частини?
З радістю. Скажіть, будь ласка, чому ви посадили в салон машини чужу посторонню людину? Вам це заборонено з 111 наказу з особистої безпеки.
Тобто ви бачите, як я його садив?
А я бачу, як вон там сидить. Ви водій цієї машини?
Ну, то хай сидить, як належний мить.
Там тої, так? Ви маєте право не сідати до них в машину і не передавати їм документів, бо вони зараз фальсифікують протокол по 130 статті, так як зі мною пробували зробити.
Правильно.
Точніше, сфальсифікували, а після того я виграв справу. Ось, оце інспектор. І ви маєте право потребувати, щоб вони вам зараз віддали документи, я бачу, що вони там щось листають. Немає документів, так?
Немає до чоловіка. Складне скерування на медичний огляд.
Калиновський, покажіть, будь ласка, скерування, привезіть сюди драгер і проведіть.
Покажи скерування.
Покажіть, будь ласка, драгер, поки...
Ще не придумали драгер на наркотичне сп'яніння.
Скажіть, будь ласка, в якому наказі написано, що наркотичне сп'яніння якось по-іншому відбувається? Стаття 266 КУАПу.
За допомогою медичного огляду.
Стаття 266 КУАП.
Я не хочу відповідати на ваші питання. Мені заборонено нести розмови, які не стосуються моєї службової діяльності.
Прошу?
А драгер хочете, я вам покажу.
Ти водій цього автомобіля?
Так.
На тебе скерування склали?
Що, нічого не сказав. Документи взяли.
Ага, то на іншого водія склали, так? Скерування.
Давай, я напишу.
Дивіться, згідно 266 статті КУАПу, Кодексу адміністративної правової відповідальності України, процедура первинного огляду проводиться на місці з використанням технічних засобів. Так, будь ласка, проводьте процедуру на місці. Якщо водій відмовиться від процедури на місці, тоді, звичайно.
Ви можете пройти на місці? Ви можете пройти на місці?
Я в туалет не хочу просто.
Все, він не може, йому треба медичний огляд. Але ти можеш пройти?
Ні, кажи, що ти пройдеш, в них немає тестів.
Ні, я пройду без питань.
Людина не відмовляється від проходження експертизи на місці.
Від чого? Хай проходить.
Будь ласка, надайте можливість.
Немає такого прикладу.
Це є ваші особисті проблеми.
Добре, мені однаково. Я йому задаю при присутності два питання.
Це є ваші... Значить так, я дзвоню зараз на 102 і викликаю сюди слідчу оперативну групу.
Він 100%. Вперед.
100%.
Ну, документи маю.
Він має твій документ?
Мої права, документи.
Так, шановний Калиновський, віддайте, будь ласка, водію документи.
Відійдіть з проїжджої частини.
Віддайте, попросіть, будь ласка, документи ваші, щоб Калиновський віддав.
Відійдіть з проїжджої частини. Відійдіть з проїжджої
Ну, скажіть, щоб...
Ні, я вибачаюсь, дайте документи, будь ласка.
Вас водій просить, щоб ви віддали документи.
Не віддає, йдемо в сторону. Я викликаю 102, зараз скажу, що в тебе викрали документи. І заставляю тебе під примусом кудись їхати.
Ну, то зараз буде. То зараз буде.
Так, я вашого номера значка ще не бачу. 0694 ЛВ.
А що ви п'яний ходите?
А це не ваші проблеми.
Прошу?
Це не ваші проблеми, місце себе.
Як ви не можете проблем?
Це не ваші проблеми.
Працівник міліції тверез.
Ви не можете стверджувати, що я п'яний. У вас є докази, що я п'яний? У вас є докази?
Чую запах алкоголю, чую запах алкоголю.
А мені без різниці, що ви чуєте. Я зараз чую запах теж алкоголю. І що далі? Будемо вас задавати?
Зараз поїдемо разом.
Давайте везіть сюди драгер єдиний, який є у Львові, на місце, і будемо зараз дутися по черзі. Давайте?
Добре, тримайте мене.
Ага, тільки адміністративка до вас піде, а не до мене. Єдиний во Львові, та? Вас в машині, класно. Ну, коротше, ти з ними нікуди не їдь, тому що це все розводняк. Я з вами спілкуюся, ви до мене звернулися. Представтеся, будь ласка, ваші документи. Посвідчення в розкритому виді, будь ласка.
Інспектор ФД.
При зверненні до громадян ми повинні як звертатися? Прикласти руку до головного убору, назвати чітко причину звернення.
Я до вас не звертав, я до вас не звертав.
Не зверталася, то в мене галюни була, а камера...
І у вас запах алкоголю, і ви з собакою ходите.
І що? І що далі?
Пристібніть, будь ласка, тримайте на поводку, прошу.
А я не хочу. Федак Богдан Борисович, дійсне до 16.12.2014 року. Дякую.
Скерування на огляд складене. Ви слідуєте на медичний огляд? Чи відмовляєтеся?
Дивіться, спочатку будемо йти по процедурі.
Я з вами не буду розмовляти.
Бо я є представник даної людини.
Ви слідуєте чи ні?
Ти дозволяєш мені представляти?
Тобто ви мовчите?
Тоді так.
Ви мовчите?
Все, мовчите, я говорю.
Добре, двох понятих.
Двох понятих давайте сюди. І 266 статтю КУАП, у вас кодекс про адміністративне правопорушення має бути в автомобілі.
Мені заборонено з вами нести сторонні розмови.
Згідно інструкції. Я представник водія, вам заборонено нести сторонні розмови з представником водія?
Ви маєте мати доручення, якщо ви його представник.
Ні, в адміністративних справах, поки не складений протокол, я маю право представляти любу людину.
Маєте доручення. Що? Сказали? Що?
Руки свої заберіть.
Так, ви провокуєте мене, прошу пана?
Я вас не провокую, мене тільки що вдарило.
Ви не хочете хамити? Я вас?
Так, вам не вдарило.
Де? Де таке? Що ви? Ви що, знущаєтесь? Вас алкоголем? Не. Не. Давайте я буду тепер закидатися. Пан Порада, який вічно п'яний, їздить, ходить, провокує спеціально. Говорить, що він працівник дорожнього контролю, який працівник дорожнього контролю спеціально провокує, спеціально, провокує, спеціально.
Алло, Саш, чуєш? Руки свої заберіть. Руки свої заберіть від мене. Чуєш, Саш, давай смс-розсилку, коротше, на вулиці Любницькій біля стадіону «Сільмаш».
Знаєте?
Напад на мене.
На вас?
Розвод на 130 статтю, коротше, типа, і, ну, руки посилають до мене.
А чому ви фальсифікаєте? Руки на вас? Хто?
Так.
Де зафіксовано?
Давай смс-розсилку, хто з пацанів може під'їхати, хай підтягується на місце або підбирає мене навколо.
Я не фіксую, я знімаю точно так само. Я знімаю точно так само.
Початок вулиці Любненської, коротше, напроти самого Сільмашу стадіону, коротше.
Хіба ви інспектор, нехай він.
Водія розводять по 130 статті, хоч вас на наукову я не даю, відбиває водія, Калиновський мене б'є жезлом, коротше, типу руками пхає.
Все, ви командир, шановний повідомив, що ви є командир. Так, ви є командир.
Угу. Давай, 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 по-бистрому, якщо щось, коротше, хто тут на місці, хай під'їжджають.
Якщо б я вас вкрав руками, було б зафіксовано тут, прошу пана. Або вас. Якщо ви щось помиляєтеся, або щось неправдиво, ви завжди, ви представляєте себе дорожнім контролем.
Не підходьте до мене. Не підходьте до мене.
Ви завжди, а чому ви до мене підходите? Ви представляєте себе працівником дорожнього контролю, провокуєте спеціально, ви допомагаєте людям, які створюють ДТП, прошу пана, які втікають з місця, прошу пана, ДТП, які в нетверезому стані їздять, прошу пана.
Я відходжу від вас. Я відходжу від вас. Угу.
От, і самі порушите правила дорожнього руху. Вам не гідно називатися працівником дорожнього контролю, тому що ви перший порушник в місті Львові.
Це мені говорить людина, яка сфальсифікувала протокол, так?
Хай вам щастить. Хай вам щастить.
Це мені буде і так щастити.
Мені... Хто щастить?
Мені буде і так щастити. Ви документи віддали водію? На його вимогу.
Мені заборонено з вами розмовляти сторонні особи.
І не підходьте до мене ближче.
Ви з проїжджої частини, тому що ви не в тверезому стані.
Не підходьте до мене.
Інакше будете затримані, я оформлю вас по статті 127 3.
Я не переходжу.
Сидіть з проїжджої частини.
Я не переходжу дорогу.
Ви знаходитеся на проїжджій частині поза пішохідним переходом.
Я не переходжу дорогу. Ви документи віддали водію?
Я водію нічого не брав.
Хто брав документи? Він?
У нас сьогодні нічого.
Він не віддав, ні?
Ні.
Бай місце. Документи віддайте водію. В 266 статті КУАП написано, що повинен бути спочатку проведений первинний огляд.
Знімаєш ти все зараз?
Після того.
Пане водій, ви будете сидіти на медичному огляді?
Так давайте я вам зараз.
Я розмовляю замість водія. Я розмовляю замість водія.
Пане водій, ви їдете на медичний огляд чи відмовляєтеся?
Місце бай.
Ну, так як ви ж питали, що я на місці можу. Кажу, я зараз захотів туалету якраз.
На місці? Ну, тільки медичний огляд. От щоб пан Порада переконався, все як має бути,
Ні. Ні.
Їдете з нами на медичний огляд?
прийшли ваші...
Спочатку на місці, а якщо водій не буде згідний, тоді ми поїдемо на медичний огляд. Згідно процедури, згідно КУАПу, наказу 400/666, який ви так і не знаєте за стільки часу. Я вам це поясню.
Це скільки часу?
За стільки часу, скільки був суд по моїй справі. Ви досі його не перечитали, так бачу. Не КУАПу.
Що скоріше, то в мене він завжди в машині.
Та? Ну давайте сюди будемо разом читати.
Мені зобов'язано, заборонено нести з вами сторонні розмови, що не пов'язані з моєю...
А хто вам заборонив?
Мені заборонено згідно закону про міліцію.
Згідно закону про міліцію, вам заборонено з представником офіційним говорити?
Нести сторонні, ви не представник, вас немає очі.
Він є представник, він заявив, у мене на камеру зафіксовано, що я є представником.
Ви в тверезому стані ви не можете бути представником.
Все. Хто вам таке сказав, що я не в тверезому стані?
Прошу, продуйте драгер.
Я не хочу. У вас є підстави? Давайте підстави, будемо дути.
Представник має бути тільки тверезий.
Давайте підстави є, будемо дути. Нема проблем.
Представник має бути тільки тверезий.
Шановний водій, ви маєте право відмовитись бути понятим. Якщо ви будете понятим, то ви можете викликані бути в суд і після того давати свідчення.
Пан водій все знає.
Да, Саш, слухай, тут понятих зупиняють, таксистів, ну реально таксистів всіх зупиняють, своїх людей.
Просто підійдіть, будь ласка.
Хочуть далі, коротше, продовжити мінти, ніхто не їде. Два дзвінка вже на 102 було. Я просто не співаю.
Підійдіть, саме, от водій. Дайте якийсь ваш документ.
Та я в курсі, але
Можна
Та тут
таксистів.
покажіть, Любий Олександр.
ціла процедура, я зрозумів.
Дивіться, просто вас потім будуть викликати на суд, ви розумієте?
Я зрозумів. Ні, я їду, бо я їду на замовлення.
Добре, добре,
О. Давай, Саш.
пане Порада, а чому ви на працівників міліції говорите мінти?
Я як хочу, так і розмовляю, це ви маєте розмовляти згідно чинного законодавства. А мені все, що не заборонено, то все дозволено.
Ви також, ви
Все, так.
вам це Тобто злочини вчиняти, розмовляти?
То, що не заборонено, злочин вчиняти заборонено. А розмовляти, як я хочу, і виражати свою думку про вас, особисто навіть, мені не заборонено.
Ви сказали, менти не їдуть, я вже тут, як менти не їдуть?
Це є ваші проблеми.
Хто? Хто там не їде? Хто має приїхати? Пане Порада.
Має приїхати слідчо-оперативна група і має...
А ви представник дорожнього контролю, так?
Вам яка різниця?
Пане Порада, я хочу знати, ви ж представляєте інтереси чиїсь.
Алло? Да, здорово, Маркіян, ми до тебе дозвонитися не могли, нам треба це смс-розсилку кинути нормально. На вулиці Люблінській, на початку вулиці Люблінської, біля стадіону Сільмаш фальсифікує статтю 130 і напад на активіста.
О, на вас хтось нападав? Ваша собака з боку така велика, на вас хтось нападав?
Відійдіть від мене.
Я до вас не підходжу, 2 метри я від вас стою.
Отак і стійте.
Пане Порада. Я до вас не підходжу.
Біля стадіону Сільмаш, початок вулиці Люблінська.
Підходжу. Чим виражався напад?
Та.
Пане Порада?
Мій номер телефону давай.
Опять фальсифікуєте.
Мій номер телефону давай, та. Хто може, хай підтягується. Зараз Саша ще під'їжджає. Що ти кажеш? Я зараз сам, зараз Саша до мене летить. От, але тут реально руки розпускають, і тут Калиновський, який на мене фальсифікував 130-ту.
І що вам Калиновський зробив?
Так вони не від мене хочуть, хочуть водія розвести на больничку і на наркотичне. На місці нічого проводити не хочуть, відмовляються і починають тут розказувати сказки.
Везуть апарат, зараз проведуть.
Ні-ні, іншого водія підійшов допомогти.
В нетверезому стані, причому, як завжди, скажіть. Можете дати телефон, я поспілкуюся?
Ну, я в курсі.
Можете телефон, я поспілкуюся з чоловіком.
Відійдіть від мене.
А чого? Я хочу поспілкуватися, пояснити чоловіку.
Давай.
Якщо ви активіст, то мої активісти в сім'ї не без роду, як говорять, є нормальні, є, може, якісь погані. Чому? Допомагайте мені, прошу пана.
Ви говоріть, говоріть.
Ви допомагаєте мені, прошу пана?
Я вас слухаю. Камера теж.
Так, ви активіст? Прошу, допомагайте.
Мені хватило, що я допоміг.
Ну, чому? Ще допомагайте.
Давайте ще зупиняти понятих.
Добре. Можна, так? З вашого дозволу. Я не потребую вашого дозволу.
Ну, як хочете. <laughs> Правильно, логічно.
Та ну стоїмо, чекаємо, якщо вже всіх повизивали сюди.
Чекаємо слідчу оперативну групу. Чекаємо старшого по місту, а тоді будемо робити все згідно процедури, яку ви не знаєте.
Ви не зобов'язані чекати слідчого оперативного руху.
Він ні, а ви так.
Я не зобов'язаний чекати.
Ви зобов'язані.
Чим?
Вас потім викличуть на місце.
Хай викликають.
Хорошо.
Я при виконанні службового.
Ви зараз викрали посвідчення водія, і ви не повернули на вимогу водія посвідчення.
Викрав.
Так.
Вас викрадав хтось посвідчення я?
Ви просили, щоб вам повернули посвідчення?
Так, тільки що пише.
Чи вас викрадав хтось посвідчення я?
Просили. Вас просили повернути посвідчення, ви маєте право забрати посвідчення
Ні, мене попросили показати.
Пане Порада, я не збираюся з вами розмовляти на тему, які
водія. Ви маєте право забрати документи на транспортний засіб.
Я не збираюся з вами розмовляти на теми, які не пов'язані.
Ви розумієте, що сам техпаспорт вам дає гарантію, що ви є власником цього автомобіля.
А нема такого документу.
Ви зараз викрали.
Немає такого документу в природі, як техпаспорт.
Добре, реєстраційні документи. Будемо більш грамотні.
Ви називаєте вже другий документ. Ви називаєте вже другий документ. Ви, будь ласка, придіться, але я не збираюся на ваші питання відповідати.
Реєстраційні документи на транспортний засіб.
Не збираюся.
Не збирається, поверніть, будь ласка, водію документи.
Я не збираюся відповідати вас.
На його вимогу.
Прошу пана, я в нього нічого не викрадав.
На його вимогу документи поверніть.
Не збираюся відповідати. Хай щастить вам.
Ну буде написана стаття.
Хай пише. Нічого незаконно не робить.
Так? Ви не забрали документів. Тут три свідка сидять, які бачили це пусте місце, так? Добре.
Сильно спішне, треба було. Сильно спішне, мені треба було.
Пацани тут водія хочуть розвести на 130-ту, можете не бути свідком. Оце є відношення до вас, як до інспекторів і як до міліції. Скільки ви вже машин зупинили?
Я чудово себе почуваю.
Класно, я за вас радий.
Я на службі, я можу радити.
Можете? Міс. Молодець. Давай, давай, тебе в об'єктив засвітимо, та, що ти був зі мною в рейді, та. Так, до речі, зафіксую. Перший раз не зафіксував, а зараз зафіксую, що у інспектора стоїть камера. Портативна камера стоїть на панелі, яка, до речі, знімає. Зараз буде гарно видно, що зйомка йде. Гарно видно. Зйомка йде на несертифікований прилад. О, інспектор повертає на мене. Кадри ловить. Гарний кадр буде.
А?
То ви по чому приїхали?
Та тільки що проїжджали, нас інспектор зупинив, як понятих бути. Мені.
Як понятий бути, так?
Так.
Ви знаєте, що ви маєте право відмовитися бути понятим, та, бо тому що вас буде викликано в суд в разі чогось.
Знаємо, що маємо право відмовитися. Звичайно, знаємо.
Це напроти заводу «Сільмаш», початок Люблінської, сам початок Люблінської.
Мене цікавить наступне питання.
Давай, давай, давай.
Скажіть, на місці ви робили?